І всім привіт! Ви на каналі Кіно, з вами я, Даніл. І сьогодні я стану справжнім мером міста, який буде будувати будинки, заробляти гроші. А як саме я буду заробляти гроші, будувати будинки, побачите в цьому відео. Тому не будемо чекати, давайте починати. Що ж, давайте починати. І почнемо з того, що дивіться, які гарні квітки. А це що? Так, ось ми зібрали 6 коїнів, але для чого вони потрібні, поки ми не знаємо. О! Ось ми і починаємо. Це хто? Давай поговоримо. Подивіться на цей величезний простір. Там є природне джерело зверху. Над ним є синя штуковина. Візьміть і знесіть його бульдозером. Так. Я поясню, чому, коли повернетесь. На цій карті? Але, відображається? Так, і по карті воно десь. Ось. Яке ви. Дійсно, який величезний простір. В той чувак я повинен знести бульдозером. О, монетка. В мене вже 8 коїнів. Давайте пошукаємо, може тут є ще. Ні, це одувань. Шукаємо коїни, шукаємо. Напевно, тут більш нема коїнів, але все ж таки я пошукаю. Підібрати його складно, але один. І все. Один. А, о, ось. Ще 4 коїна. Добре, повернемося до справ. Він сказав мені це знести бульдозером. Ось це бульдозер. О, яка класна менюшка. Підтверджуємо. Що? О! Упс, я все знес. Великий бум! Зносити бульдозером — це весело. Тут є природні джерела. Ми можемо використовувати їх для виробництва енергії. Як я зрозумів, треба сюди підійти і зробити так. О, ні, не так. А, ось так. Будуємо завод за 30 тисяч.
Добре. А де завод? Що, в мене в місяць мінус 15 тисяч? Ой, що? Що я зробив? А? О, щось будується. О, побудувалось. І що саме побудувалося? Гідроелектростанція. Чудово.
Тепер вся ця область під напругою. Ви можете побачити діапазон дії на карті.
Добре, ось я вімкнув, що він просив.
Тепер, коли ти награвся з картою, ми можемо заснувати на перший жилий район.
Район, житловий район ми побудуємо десь. А ось тут прям. Чому ні? Чи ні, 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 тут не гарно. Отут хочу, так. Як же. А, от, житловий район. Опа.
Далі ваші громадяни захочуть десь робити покупки. Тому побудуйте декілька комерційних зон
поруч із житловими районами.
Це робить територію набагато дорожче.
Так, тепер мені потрібен магазин. Магазин — це ось це. Добре.
Тепер потрібно зробити промислову зону.
Сказав, що потрібно зробити промислову зону. Добре, будуємо. О, будується! Будується! Опс. Зараз мене десь забудує в якомусь будинку і все. А це що? Чому тут все палає? Чому в моєму місті все палає? Алло? Ой. А, все. Тепер все не палає. А це що? Сміття! Я можу збирати сміття. Забудовує. Угу. Давайте уповільнимо гру. А то я щось надто швидко зробив. Так. Що тут є? Тут є магазин. О! Мандаринка! А. Ай. Тепер заправка, а де мандаринки? Тоді збудуємо тут магазин ще один. Ще збудуємо ось тут житло. А, все. І в мене залишається всього 2000. Круто, круто. Це якась штука. Ти хто, чувак? Ну, давай поговоримо.
Бачите, ви бачите? Це ж сміття. Так, справжнє свалище.
Що мені потрібно, що робити?
Виносити сміття. А щоб виносити сміття, мені потрібно 50 тисяч для прокачки. Буду виносити сміття сам. Чому б і ні? Будується ця зона чи що? О, так, прибудувалася. А це магазин? Це магазин. О, Кока-Кола. Коктейль, що він робить? О, боже мій. Якийсь він. Слухайте, мені сподобалось, давайте ще. А це що за магазин? Ні, тобто тут потрібні якісь інші коїни. Магазин. В моєму місті жива людина. О, вибач, вибач. Що за сила спідстера? О, будуємо свалку. А як побудувати? Я побудував свалку, а ще спідстер. Мяу, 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 мяу. Ще один промисловий район. А ще я не розумію, що робити далі. Я ж повністю забудував усю територію. Як мені продвинутися далі? О, що тут? Це що? Що тут сталося? В мене тут якась заброшка. А як це так? Це типу треба знести? Ну добре, зносимо. О, чого в мене все вибухає? Я не туди бігу. Я справді не розумію, чому в мене все ламається. Так, знести. Я можу тут завод побудувати? Так! Я зрозумів, треба зносити територію, щоб будувати завод. Зрозумів. Ой, що?
Ого! Оце що? Постукали, далі що? Цікавий тут завод. Я хочу побувати тут парк. Ось буде в мене така паркова алея. Ось тут в мене буде один парк і другий парк. Так виглядає чудово. І тепер, як я розумію, ого, це дуже багато території. Гра якась. А може сюди забратись? О! Coin. Ще coin. Ще coin. Що це? Двері! Що я зробив? О, вугілля! А для чого потрібно вугілля? Друзі, я знайшов, для чого вугілля. Опа. Я відкрив скін. Вау! Що він робить? А. Щось перебудовується. Вау! Це печера. Де мій білий дім? Чому я живу в печері? А можу туди запригнути якось? Ні, начебто. Ну, а, можу. Все, я на горі. Угу. Цікаве в мене місто. Ось наша гідроелектростанція, ще якась електростанція. І ось ця територія моя. Що ж, тихо ти. Що ж, друзі, вважаю, на цьому вже можна закінчувати. Так, ми не забудували все місто, але для цього в нас буде друга частина. Тому ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую за перегляд і всім пока!